Привіт! Поговоримо сьогодні про поршень. Поршень є складовою рухомих деталей кривошипно-шатунного механізму. Пригадаємо, кривошипно-шатунний механізм призначений для перетворення зворотньо-поступального руху поршня в обертальний рух колінчастого вала, всмоктування пальної суміші в циліндри, стискання її та сприйняття тиску газів при згорянні. Поршень – це металевий стакан, вилитий з алюмінієвого сплаву. При робочому ході поршень сприймає і передає через палець шатуну силу тиску газів і, нагріваючись, відводить від них теплоту через кільця, стінки циліндра. При допоміжних тактах за допомогою поршня створюється розрідження в циліндрі для впуску повітря або паливної суміші, стискується це повітря або паливна суміш і виштовхуються із циліндра відпрацьовані гази. В двотактних двигунах поршень, крім того, відкриває і закриває вікна газорозподілу. Поршень має такі елементи: головку поршня, юбку поршня, яка є напрямною частиною під час руху. Верхню поверхню головки поршня називають днищем. У днищі більшості поршнів у дизельних двигунах є лунки, що являють собою частину камери згоряння. Форма камери згоряння та її розміщення відносно осі поршня залежать від розміщення форсунки і клапанів. В головці поршня проточені канавки, в яких розміщені компресійні і маслознімні кільця. В юбці поршня є приливи, в яких розміщені отвори під поршневий палець. Ці приливи називають бобишками. Поршневий палець кріплять стопорними кільцями, які знаходяться у канавках. У головці і юбці поршня є отвори для відведення масла від маслознімних кілець. Під час роботи двигуна головка поршня нагрівається до вищої температури, ніж юбка, тому теплове розширення головки поршня більше, ніж юбки. Щоб під час цього розширення від нагрівання поршні не заклинювали в циліндрах, між стінкою циліндра і юбкою поршня передбачається зазор. А так як головка поршня нагрівається і розширюється більше юбки, в цьому місці зазор має бути більшим. Саме тому головка поршня має менший діаметр, як юбка.
Юбки поршнів різних двигунів можуть мати різну форму: циліндричну, конусну, овальну, конусоовальну, що дає змогу компенсувати нерівномірне розширення під час роботи. Поршні комплектують за масою, зовнішнім діаметром юбки та діаметром отвору під поршневий палець. Позначення розмірної групи наносять на днище поршня. Група поршня повинна відповідати групі гільзи. Різниця мас поршнів в одному комплекті не повинна перевищувати сім грамів.